Вітаю! Сьогодні у нас буде певна підсказка, певна робота. Ви працюєте, ось щось мене, ви працюєте, і я буду працювати. Тобто я зараз буду брати метафоричну колоду, буду доставати картинку, ви будете бачити, робити певні свої висновки. І, відповідно, ще буду брати карти таро як рекомендації. Тому тут, напевно, тема, знову ж таки, що я хочу сама собі сказати. І так, буде три позиції, ви інтуїтивно, не спіша вибираєте. От. Перша, друга і третя. Ви ось перша, перша, друга і третя позиція, не знаю, як видно. І так, погнали. Перша позиція, що у нас тут за картинка? Ось така картинка. Це те, що я хочу сама собі сказати. Що, можливо, є певний тягар. Можливо, я маю чітко зрозуміти, чи коштує мої сили того, щоб я оце все велике дерево тягла. Якщо да, то окей, ви все правильно робите. Якщо ви все ж таки копаєтесь собі і чуєте в собі всередині себе, що ні, значить ні. Значить, воно вам не під силу, значить, це не має сенсу. Чи тут ключовий момент, чи насправді потрібно ці пташки тягнути це дерево, чи ні? Ви маєте чітко для себе це зрозуміти. Ось цей весь такий великий тягар, велику ношу. Воно потрібно їй чи ні? Також зрозуміти, і це буде відповідна відповідь на <laughs> вашу ситуацію. Можливо, ви якусь ситуацію тягнете на собі. Так, і чи співпало, чи ні. От також пишіть. І так, рекомендація. От я не люблю. Вам потрібно чітко пропланувати, чи туди, куди вам йти. От у вас має бути певний бізнес-план, хоча б образний. Ви маєте чітко розуміти, що ви йдете до того наставника і вас там будуть навчати. Ви йдете в ту контору, і у вас буде таке нормальне <laughs> існування, чи нормально буде зарплата, чи нормально буде графік. Вам має, ви маєте чітко розпланувати, куди вам вкладати свої ресурси, щоб ефективно потім їх реалізувати і отримати своє. Так, це була перша позиція. Друга позиція. Що у нас тут за кортішка? Це що ж? О, як скоро пожму. Пожмакаю всі. Так, друга позиція. От, дивіться, що у вас. Тобто кожен робить своє.
От. От начебто разом, але кожен робить своє. Хтось уже зробив великий результат, має певний, а хтось тільки десь починає свою роботу. Хоча хтось, знову ж таки, робить це завдяки певним інструментам, а хтось це робить власноруч. Можливо, подумайте, до чого воно. Можливо, вам потрібно використовувати певні такі нові техніки, щоб досягнути кращого, більшого результату. От. Сюди, можливо, ви просто маєте себе похвалити, що да, я молодець, що я використовую певні свої ресурси, певні свої можливості, певні технології сьогодення, щоб досягнути кращого результату. Мені немає чого себе тут гнобити за те, що я трішки креативніше виконую роботу. Сюди також можливо, можливо, ви щось побачите тут своє. От, тут ключовий момент, можете поставити на паузу і подивитися, що це, до чого воно мені тут. Що я начебто з кимось, але одна. І кожен робить щось своє, і по-своєму. І в нас немає якоїсь такої гармонії, в нас немає якогось такого балансу, щоб ми однаково виконували свою роботу. Можливо, це сюди. Так. Певна рекомендація вам. Тож, знову ж таки, коли я колоду, коли я карту витягую, то ви також можете своє щось туди додати. Так, так. Рекомендація. Тут знову ж паж. Амбіції. Розкривайте свої амбіції, дайте поштовх, почуйте свої амбіції, амбіції, <laughs> амбіції і дійте, дійте, дайте простір своїм амбіціям. Так, друга, третя позиція. А, що це за картішка така? А, мій, мій дом, мій простір, моя крепость. От. Це може бути історія про те, що машина собі, тобто десь там подорож, можливо, кудись поїхати, або, можливо, незалежно від того, де я, де я живу, куди я їду, в мене поруч є моє безпечне місце. Мій затишок, мій дім, він завжди зі мною. От, можливо, щось в такому випадку, або що б там не трапилося, мій дім всередині мене, моє безпечне місце всередині мене. Або, знову ж таки, подивіться самі, можливо, ви тут щось своє побачите. От, відповідно до вашої ситуації. От, і давайте пораду вам.
Вдосконалюйте, далі продовжуйте свій шлях, продовжуйте свою роботу, так воно як і є. Тобто вам потрібно відтачувати свою майстерність. Відтачувати, відтачувати і ще раз відтачувати свою майстерність. На цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, що, можливо, співпало, що, можливо, не співпало, можливо, якась ідея для проєктивних оцих таких розкладів у вас є. Пишіть, коментуйте.